От було колись.
Гриби, що змінили світ. От було колись, що люди зовсім мало знали про гриби. Уявляєте, навіть вважали, що гриби – це рослини. А що там уже говорити щодо знань про те, яку роль відігравали гриби в історії людства, окремих народів та континентів. Не вірите? А от послухайте. Гриб, що зруйнував імперію. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році в Ірландії спалахнула катастрофа, відома як Великий голод. Її спричинив мікроскопічний гриб фітофтора, який викликає картопляну гниль. Картопля була основною їжею для ірландців, особливо для бідних селян. Фітофтора стрімко поширювалась, перетворюючи бульби на смердючу масу. Протягом тисяча вісімсот сорок п'ятого — тисяча вісімсот п'ятдесят другого років Ірландія втратила більшість урожаю, що призвело до масового голоду, хвороб і смертей. Від голоду та його наслідків загинуло понад мільйон ірландців, ще понад мільйон змушені були емігрувати переважно до С Ш А. Ця трагедія не лише підірвала економіку Ірландії, а й посилила напруження між ірландцями та британською владою, яка не змогла чи не захотіла належним чином допомогти. Це посприяло зростанню націоналістичних рухів і стало одним із чинників подальшої боротьби Ірландії за незалежність. Полювання на відьом. У середньовіччі європейці масово хворіли на ерготизм – отруєння алкалоїдами гриба ріжки пурпурові, що вражає жито. Найбільші отруєння траплялися у Франції, Німеччині та Швейцарії. Симптоми були моторошні – судоми, галюцинації, гангрена. Часто таких людей вважали одержимими або відьмами, що могло призводити до полювання на них. У середньовіччі таке отруєння називали Антонієвим вогнем. Уражені люди відчували нестерпне печіння в кінцівках, наче вони горіли живцем. В одинадцятому столітті орден госпітальєрів святого Антонія, звідси назва хвороби, почав доглядати за хворими. Їхні монастирі ставали притулками для тих, хто страждав від Антонієвого вогню. Вони лікували поранення, ампутували кінцівки, годували чистим хлібом без ріжків і багато пацієнтів видужували. У деяких регіонах люди, вражені токсинами ріжків, мали видіння, релігійні транси, психози. Деякі історики припускають, що ерготизм міг частково пояснити масові релігійні істерії минулого та одержимість дияволом під час інквізиційних процесів. Ті, що їдять радіацію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Чорнобильській зоні відкрили гриби – кладоспоріум та криптококус, які харчуються радіацією, використовуючи її як джерело енергії. Тобто вони ростуть завдяки радіації, як рослини завдяки світлу.
Це відкриття може допомогти захищати здорові тканини при радіотерапії, а ще воно вражає астробіологів, бо показує, життя здатне виживати навіть у найекстремальніших умовах. Такі організми можуть допомогти освоювати космос або очищати забруднені радіацією території. Тож це біотехнології майбутнього. Убивця танків. Під час Другої світової війни японські війська, що воювали в тропіках, зіткнулися з незрозумілою проблемою. Їхні танки та інша техніка почали масово виходити з ладу. Двигуни не заводилися, а паливо раптово втрачало свої властивості. Винуватцем виявився гасовий гриб. Він харчується вуглеводнями, тобто буквально з'їдає дизельне паливо та авіаційний газ, перетворюючи його на густу масу, що забивала паливні системи. Цей гриб став серйозною проблемою для японської армії, особливо в джунглях Південно-Східної Азії, де висока вологість сприяла його активному росту. Втрата техніки через грибну атаку значно ускладнила військові операції. Пізніше цю властивість гасового гриба вивчали військові та нафтові компанії, адже він міг псувати паливо навіть у мирний час. Ось так звичайний гриб зміг стати невидимою, але ефективною зброєю проти танків. Вбивця комарів. Метаризіум – це гриб, що заражає малярійних комарів. Вчені змусили його робити так, щоб він виробляв токсини для знищення комарів, але без шкоди для людей. Метаризіум – це ґрунтовий гриб, який заражає різні види комах, зокрема малярійних комарів. У природі цей гриб проникає в організм комахи через її покриви і, ростучи всередині, призводить до її загибелі. Отак науковці виявили, що цей гриб може бути використаний для боротьби з малярійними комарами, які є переносниками плазмодіїв, що викликають малярію. А взагалі відомо близько двохсот видів комах, які можуть бути вражені цим грибом, зокрема колорадський жук, терміти, а також іксодові кліщі. Його часто використовують як біоагент для боротьби зі шкідниками культурних рослин. Споживач сміття. Такі гриби справді існують. Наприклад, один із видів аспергілу розкладає поліуретан. Це пластик, з якого роблять губки, взуття, ізоляцію. А песталотіопсис взагалі може жити на пластикових відходах навіть без повітря. Ідеальний житель сміттєзвалищ. Ці гриби виробляють ферменти, що розривають полімери на прості речовини, які вони з'їдають. Вчені вивчають їх, щоб створити екологічні способи переробки пластику. Можливо, саме ці гриби врятують планету від пластикової катастрофи. Переворот у медицині. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році шотландський вчений Олександр Флемінг помітив, що цвіль гриба пеніцила, яка випадково потрапила в чашку Петрі, вбиває бактерії стафілококів. Так був відкритий пеніцилін, перший у світі антибіотик. І так почалася нова ера в медицині.
До пеніциліну люди вмирали від того, що сьогодні лікуються за тиждень – ангін, пневмоній, заражень крові. Під час Другої світової війни пеніцилін врятував десятки тисяч поранених. І все це завдяки скромному цвілевому грибу. Революція в харчуванні. Дріжджі змінили світ не менше, ніж інші види грибів. Вони стали основою для виробництва хліба, пива і вина. З появою хлібопечення в Єгипті близько чотирьох тисяч років тому цей гриб змінив культуру харчування і навіть економіку народів. Завдяки здібності дріжджів до бродіння це дозволило виробляти більші кількості їжі і напоїв, що стало важливим для розвитку великих цивілізацій, таких як Єгипет і Рим. Протягом століть дріжджі відігравали важливу роль у культурному обміні і зростанні торгових шляхів між Європою, Азією та Африкою. Дріжджі стали основою для виробництва не тільки хліба, а й алкогольних напоїв. Вони дозволили створювати пиво, вино та інші бродильні напої, що змінили економіку та культуру багатьох народів світу. От таке то було колись і дійшло до наших часів. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити вподобайку та написати комент. Тобі ж не важко, правда? Але твої дії дуже допоможуть у просуванні відео каналу Руда Біологія. Дякую і до побачення!
От було колись.